Путін намагається залякати українців та змусити їх капітулювати.
А что ж ты нарративы-то Гитлера произносишь?
Про це на брифінгу заявив президент Сполучених Штатів Джо Байден. Я думаю, що Путін опинився в неймовірно складному становищі. І мені здається, що єдиний доступний йому інструмент – це жорстоке поводження з українськими громадянами, щоб залякати їх та змусити капітулювати. Але я впевнений, українці цього не зроблять, наголосив президент США. А міністр оборони України Олексій Резніков підкреслив, що Україна ніколи не піде на територіальні поступки Росії. Кремль спеціально сіє хаос, щоб змусити країну капітулювати. Але така тактика не працює. Резніков наполягає на тому, що Ерефія занадто багато вже пролила української крові, тому про жодні поступки, тим більше територіальні, не може бути й мови. Вони намагаються створити достатньо хаосу, паніки та страху, щоб змусити нас підписати акт про капітуляцію. Але це не працює. Ми навіть і близько не підійшли до такого настрою, запевнив Резніков.
Протиповітряна оборона – це складний комплекс засобів виявлення, ураження, автоматизації. Це дуже складний комплекс роботи фахівців відповідних, тому вдаватися в якісь конкретні там методики я би не став.
Давайте тоді до аналітики того, що відбувається на Херсонщині, а там лунає, ви знаєте, більше, звісно, інформаційного супроводу саме з російської сторони відбувається, з ворожої. Наші Збройні сили тихо роблять свою роботу. Але все ж таки, що з того, що ми чуємо від ворогів, дійсно є небезпечним? Наприклад, ну, власне, підрив Каховської ГЕС, наскільки це реально? Обстріли Херсону, які будуть видавати за наші обстріли, наскільки такий сценарій вірогідний? Або це, знову ж таки, намагання просто заплутати всіх, або це вже якісь там свої внутрішні нерозуміння і розкоординація.
Ну, давай, давайте так. <clears throat> Те, що противник каже в публічній сфері, інформаційній, які наративи і тренди він розповсюджує, я би відносився до їх змісту і спрямованості з дуже великою засторогою. Тому що зазвичай це більше відповідає такому терміну, як інформаційно-психологічна спеціальна операція. Тобто розповсюдження інформації певного чином і певного змісту для досягнення якихось своїх цілей, якоїсь мети. Якщо це робить противник, агресор, ну, я б до того принаймні відносився з засторогою. Тому аналізувати, я не бачу сенсу зміст аналізувати. Краще аналізувати, для чого це робиться і е, чого добивається таким чином противник.
Так, власне, і чого ж добиваються?
В даному сенсі він добувається з формування у суспільстві нашому певних засторог і певних таких уявлень про можливість подальшого розвитку подій на цьому, саме на цьому театрі військових дій. Ну і частково, звісно, це спрямовано на формування у органів керівництва України певного враження.
Давайте поговоримо про реакцію наших союзників, власне, на те, що відбувається, і, зокрема, на нову сторінку у цій війні іранські дрони. Від генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга ми почули заяву про те, що НАТО найближчим часом передасть Україні засоби боротьби з дронами. Йдеться про сотні станцій активних перешкод. Можете розказати, що в даному разі є активними перешкодами? Якщо правильно ми розуміємо, то шахіди, вони програмуються на старті, ну і далі вже летять за маршрутом. А які можуть бути активні перешкоди?
Ну, це скоріше на перспективу, тобто на керовані дрони, які керуються в процесі польоту.
Угу.
Це вони більш небезпечні, ніж ці мопеди чи шахеди, як сто тридцять шість, про які йде мова. Тому що вони, ці шахеди, вони не керовані в ході польоту своєму, вони е, летять за заздалегідь запрограмовану траєкторію польоту, от маршруту. От, е, а і наскільки я розумію, ті засоби, про які е, веде мову е, Столтенберг, це скоріше засоби е, перехоплення управління або е, постановки перешкод в каналах управління е, дронів, які керуються в, під час польоту. Це, я думаю, це НАТО на, на упередження е, робить, тому що, е, наскільки я розумію, Іран е, ну, не відчуває ніяких е, рамок і стриманості щодо передачі Росії е, різного роду різнотипних е, безпілотних літальних апаратів, в тому числі і тих, які е, можуть управлятися в процесі польоту.
Угу. А якщо говорити, власне, про е, збиті іранські дрони, а вони, слава Богу, збиваються у великих кількостях, е, по-перше, питання їхніх бортових номерів. Ясно, що їх не треба оприлюднювати, публікувати, не давати інформацію ворогу у відкритих джерелах. Але е, чи можна за цими номерами відстежувати принаймні серію, партію і робити ви, припущення, скільки всього їх є? Це інформативна взагалі якась е, е, маркування?
Так, інформативне те, що маркування, але треба пам'ятати, що це маркування може наноситися із метою введення в оману.
Ясно. І ще одне. Збитий дрон, окрім того, що він є доказовою базою на майбутніх трибуналах, для того, щоб запроваджувати, знову ж таки, якісь обмеження, впливати на Іран, з точки зору технологічної, він може бути чимось корисним? Вивчати технологію, робити щось подібне?
Я не дочув питання, ще раз спробуйте.
Іранські дрони, які збиті, які ми збираємо, ну, збирають відповідні служби після того, як їх вдалося знешкодити. Окрім доказової бази, чим ще можуть бути корисні?
Ну, визначенням технологічного рівня виробництва цих дронів, можливих шляхів і напрямків їх модернізації або визначення шляхів боротьби з ними. Ну, це корисно.
Я думаю, що ну, у Пригожина і у Кадирова є доволі масштабні засоби медіавпливу для того, щоб показати, що навпаки це там втеча з Херсону – це величезна перемога, об'єктивний там оперативно-стратегічний маневр, який був проведений просто там блискавично на вищому рівні організації та таке інше. Тобто навіть банальну втечу вони можуть назвати форсованим відходом на заздалегідь підготовлені позиції, коли ворог, ворог просто панічно переслідує. Тобто, ну, я не думаю, що насправді будь-які у Суровікіну що ще, ще загрожує з точки зору його, ну, скажімо так, рейтингу, те, що його будуть збивати, так, ну, інші сили. Тобто це зрозуміло, але поки, я думаю, він отримав максимальний гарант довіри від Путіна. І ті дії, наприклад, з ну, просто постійними такими повітряними атаками, ракетними ударами по Україні, по цивільних містах, ну, вони демонструють те, що він отримав карт-бланш і почав саме такий от, такий наступ.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.